Ви питали, я знімаю, але перед тим, як я вам скажу, де я придбав ці відеречка літрові такі для меду, поставте, будь ласка, уподобайку і добавте це відео в обране, щоб ви знали, де придбати ці відеречко. Ну і коментар, якщо вам не, не важко. Ну і можете поділитися, репостнути. Поїхали. Е, знімав я відео, як я наливав медок в такі баночки. І багато там запитань і в лічку, і не в лічку, де придбав я, де придбати такі відеречка. Що це за відеречка? Дивіться, це відеречка я придбав в Дніпрі. Точно такі відеречка я ще брав для порівняння, купляв на сайті Ваша Пасіка. Вони там в них чи по вісімнадцять, чи по чомусь гривень. Ці відеречка в Дніпрі коштують, якщо брати поштучно, по дев'ятнадцять. Але якщо брати такими великими пачками, ось як я брав, оця в цій коробці влазить сто штук. То отаке відеречко вже вартує не дев'ятнадцять гривень, а чотирнадцять п'ятдесят на сьогоднішній день, на тринадцяте серпня. Що це за відеречка? Це літрові такі баночки, пет, десь тут надпис должен бути. Ось бачите, і не б'ється, саме головне. Ось бачите, пет. І оце об'єм його один літр. Ось такі кришечки тут є помаранчеві. Ну, вони різні, я так розумію. Але без ущільнювачів, можливо, якщо якась рідина, то буде протікати, протікати, можливо, не знаю. Але для меду досить класно. В принципі, оце так. Бо е, ось ми, до речі, ці відеречка теж вам покажу, де ми беремо. Бо ми продаємо на пасіці в отаких відеречках. Це теж літрові відеречка, квадратні пластикові, дуже класні. Але відправкою новою поштою по Україні вони, ну, можуть побитися. І тому для з-під пасіки ми продаємо в таких відеречках. Це, до речі, Київ, Київпласт робить. Да, Київпласт. Ми купляємо такі квадратні Київпласт. Можете в гуглі набрати і подивитися ціни і так далі. А ось ці відеречка ми купляли в Дніпрі. Компанія називається Верес дві тисячі сім. Ось їхній скотч, бачите. А сайт називається тротуарна плитка крапка ком крапка юа. Це вони там, якщо зайти на їхній сайт, вони спеціалізуються на виготовленні пластикових форм для тротуарної плитки. Але там в них є і пляшки роблять, і бетони, ну, різну пластикову тару. Ну і ось роблять такі баночки. Літрові для меду по Україні, для відправки дуже класні. Так що, кому треба, зберігайте сайт, покажу вам іще. Називається тротуарна плитка крапка ком крапка юа або просто наберіть Верес дві тисячі сім. Все. Тож я з вами поділився контактами. Дякую, якщо пригодилось моє відео. Зберігайте в обране. Ну і буду вдячний, якщо ви подякуєте мені в коментарях. Все, всім удачі!